Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні буде маленька розпаковочка. Записую за кадровим голосом, тому що чомусь не записало. Я вже вияснив, чому не записала камера звук. Ну, буде в мене такий досвід. Так, зараз швиденько розпакуємо. Це в нас інвертор на 2500 Вт з чистим синусом 24 вольта 220. У мене вже такий був, це вже у мене третій такий. Один раз я замовив на 60 Гц, це моя помилка була. Але нічого, нічого. Заплатив, так сказати, <laughs> монетою. Зараз швиденько розпакуємо, я щось там руками махаю, розказую. Так, це точно такий же самий на 2,5 кВт, нічого особливого. Зараз перевіримо його струми на холостому ходу. Комплектація, все як зазвичай, по 10 квадратів і плюс на акумулятори. Звичайно, акумулятори Сенсей використовують з таким потужним інвертором, це кощунство, тому що воно все одно не віддасть вам довготривало те, що ви плануєте. Ми бачимо масивні клеми. Дуже подобається мені таке використання. В інших версіях було просто ручками зажимати. А тут прям гайкою дуже, дуже подобається мені. Зараз лабораторний блок живлення візьмемо, подивимось, чи він взагалі працює. Знімемо клемнички. Там такі латунні шинки стоять. Ну, шайба і шайба гровера для хорошого прижиму. Ну і два кулера, звичайно, які вмикаються або при досягненні 45 градусів, або вже коли навантаження значне. Так, я виставив 26,4 вольти. Зараз приєднаємо. Так, полярність не путаємо, а то це погано <laughs> закінчується. Так, маленька іскорка, це, напевно, конденсатори зарядились. Так, ну поглянемо. У мене, напевно, там на блокі живлення обмеження по струму. Зараз підправимо трішки і подивимось, що там горить взагалі панелька чи ні. Так, а ну поглянемо, що у нас тут. Так, ну, фокусуйся. Так, ну, працює, працює, працює добре.
Ну і зараз я планую його під'єднати в мережу моєї квартири. Ну, квартира не моя, в квартирі, в якій я проживаю. Зараз буде навантаження, бойлер навантажу, включу кондиціонер, ну і все освітлення, яке в мене є. Що ми бачимо? 15 Вт і 600 мА холостий хід. Так, ну, зараз подивимося на вихід, що у нас там на виході. Перемикаємо на перемінний струм, ну і втикаємо в розетку. Зараз поглянемо, що там на виході. Так, на виході у нас 225 вольт. Ну, нормально, в принципі. Нормально напруга мережі. Так, все. Перейдімо до під'єднання до мережі квартири. Зараз буде під'єднуватися через такий, як перехідничок обрізаний. Це буде в щиток і далі буде видно. Так, ось так виглядає у мене щиточок. Зараз я виключаю основне живлення. Знаю, ви можете сказати, просто можна вимкнути щиток і включити в любу розетку в квартирі. Я це розумію, але я хочу використати таким методом. Так, я виключаю. Все, вимкнув світло. Так, вмикаю свій налобний фонарик. І не забуваємо, мережа досі є. Я в перчаточках. Зараз, якщо мене бахне, ну, ви це побачите в прямому ефірі. Надіюсь, цього не станеться, тому що, ну, жить хотілося б, звичайно, подовше. Я підготував термоусадочку. Так, виймаємо. Це міська мережа. Не забуваємо, що тут смертельна напруга. Ми вдягаємо. Вдягаємо. Так, ось так. Так, трошки вилізло. Не хотілося б, звичайно, з нею напряму спілкуватися з цією мережою. Так, трішки, щоб не спало, єсть. І донизу її. Донизу її, я сказав, ось так. І ще одну. Вимикаємо, тобто відкручуємо.
Викрутив. Так, виймаємо. Виймаємо. Так, єсть. І в термоусадочку її. Угу. Так. Єсть. Єсть таке. І опалюємо. Так, і донизу. Все. Ми міську мережу від'єднали. Так, приєднуємо нашу мережу. Провіднички, звичайно, не дуже великого січення, але я думаю, для тестів вистачить сповна. Так. Викручуємо, тому що там можливо. Так, ось. Єсть. Угу. Так. Раз. І два. Якщо мене дивляться, звичайно, електрики, ви уж від інфаркту себе убережіть, там валер'яночки випийте, тому що я розумію, що для вас це стрес буде дивитись. Якщо чесно. Повторюю, це якщо ви уж хочете через автомати все живити, можна просто вимкнути основний автомат і увімкнути в любу розетку своєї квартири або будівлі. Так, ось хорошо зажате, в принципі, тримається. Так, і ось вилочку. Де ось вилочку я вмикаю в інвертор. Так. Вмикаємо інвертор. Надіюсь, не бахне. Все, не бахнув. Дуже добре. Так, щось там показує. 227 вольт. І вмикаємо. Вмикнули. Вімкнули, вмикнули. Ха! Так. Щось нічого не відбувається. А чому? Правильно, а тому що потрібно ввімкнути автомат. Так, вімкнув автомат. Вімкнулося освітлення. Так, подивимось на споживання. 300 Вт. Щось там загудів. Так, це максимальне навантаження. Ось фактичне. Так. Ось фактичне. Так, виключаю фонарик, він уже не потрібен. Блін, не видно. Так. 290, 280. Освітлення в квартирі з'явилось.
Живиться від інвертора. Так, прослідуємо. Подивимось по квартирі. Ну, в принципі, повинно все вмикатись. Вмикається. Зараз я поставлю тут, залишу, щоб ви спостерігали. Візьму з собою іншу камеру і пройдусь по квартирі, щоб ви бачили, що я вмикаю. І заодно вам буде видно навантаження. Так, мені самому цікаво. Так, я пройду зараз. В туалеті вмикається все. Все горить, все гуде. Так, в туалеті саме основне, що мене цікавить, чи буде працювати бойлер, тому що це навантаження в 2 кВт і... О, почав шуміти. Так, нагрів. Нагрів є. І споглянемо, що на інверторі. На інверторі у нас показує 281% навантаження, 22,6 вольт. Блін, ось так. Так, не будемо мучити акумулятори, вони вже старенькі, на таке не розраховані. Я їх вимкну. Вмикаю. Все, вимкнуто. Що мене саме більше цікавило, це чи буде працювати кондиціонер. Я ж то знаю, що буде. Так, де в нас? Де в нас? Де пультик? Так, ось кондиціонер. І вмикаємо. Вмикаємо. І подивимося, яке навантаження буде під час використання кондиціонера. Тому що мені завжди було цікаво. Мені завжди було цікаво, скільки ж кондиціонер. Чутно, чутно, як взагалі і почав працювати. Так, давайте поглянемо, скільки ж використовує кондиціонер. Кондиціонер, ну, 1000 Вт. 1000 Вт. Ну, фактично 1000 Вт. Це ще освітлення, зараз панелі. Ну, можна враховувати, що десь 800 Вт він використовує.
Так, дуже добре, дуже добре. Ну і акумулятори, зважаючи на те, що вони по 225 ампер годин, але вони вже старенькі, вони вже не тримають своє навантаження. Он показує 23,3 вольти. Але 37% навантаження. Можна іще навантажити. Щоб нам іще. Ну, в принципі, в квартирі більше немає нічого. Світло скрізь вмикається, як зазвичай. Вимкну зараз скрізь, де тільки можливо. Все вмикається. Лампочки тут економні. Ну, як галогенові ці. Ну і навантаження квартири з кондиціонером 1000 Вт, погано фокусується. 1010 Вт. А якщо вимкнути кондиціонер на освітлення, зараз поглянемо, скільки воно. Так, ну і поглянемо. Скільки просто освітлення? 410. Досить економно. Можна живити всю квартиру. Так, я там із звуком трошки втратився, можна так сказати. І ще одне виконання, як під'єднати квартиру. Тільки що вимкнулося світло, це вже справді вимкнуло світло. І ось штекер з'єднано із штекером і. Так, вимикайся. І під'єднано в звичайну розеточку. І все. Але не забуваємо про те, що коли увімкнеться мережа, то ваш інвертор згорить. Ну, він згорить, в принципі, і коли мережі не буде, якщо ви не вимкнете основний рубільник, який іде мережа. Не забуваємо про це. Це дуже важливо, тому що ваш інвертор стане як салют. Все, дякую.